Добрый день, дорогие друзья. Извините, пожалуйста, за задержку. У нас может подняться тот человек, с кем я разговаривал? Я с вами разговаривал, правильно?
Савенко Михайло Євгенович, голова громадської ради організації природоохоронного спрямування міста Києва і протестних груп, які борються проти незаконних будівництв. Отака моя посада велика.
Дякую.
Я зачинщик турніра.
Добре, я хотів би звернути вашу увагу. У нас однакова мета. Нема ніяких сумнівів, що ми бачимо Київ зеленим, комфортним, містом парком, містом скверів. І в цьому напрямку я сподіваюся, що у нас, щоб ви не сприймали, що ми з іншої сторони. Хтось нищить парки і київські сквери. І в цьому напрямку я впевнений, що зараз ми повинні об'єднати наші зусилля, скоординувати їх. У нас багато проблем, вузлів, які були багато років тому зав'язані, нам потрібно їх разом розв'язати. І в першу чергу це пошук компромісів. Але компромісів не може бути, якщо стосується розвитку нашого міста, і пріоритетом, я вже казав, пріоритетом розвитку нашого міста є те, що воно повинно бути комфортним, зеленим містом. В цьому напрямку у нас багато питань є, що стосується незаконної вирубки. Ми розраховуємо на громадських активістів, які на місці, знаєте, звинувачення всі йдуть на адресу Київської адміністрації. Не може, знаєте, велика територія міста і контролювати все одночасно неможливо. Тому ми розраховуємо на громадських активістів, які бачать, якщо проблеми є, сигналізують, протидіють таким діям і дають інформацію, щоб адміністрація реагувала. Ще одну річ я хочу сказати. Наше ключове завдання, щоб все відбувалося виключно в рамках закону. Це ключове. Тут двоякого бачення не може бути. Тільки в законному руслі. І в цьому напрямку я знаю, що ми з вами коротко поспілкувалися. Я прочитав, вибачте, будь ласка, в минулий понеділок мене не було. Я був на Давосі, і мені кажуть, що Була мітинг перед мерією, хотіли зустрітись, вибачте, будь ласка, не мог фізично цього зробити. Отримав інформацію через засоби масової інформації, що є такі вимоги. Негайно вам зателефонував. Я ще раз хочу звернути увагу, ніхто ні від кого не ховається. Ми працюємо відкрито, прозоро і розраховуємо на тільки такі ж самі речі. В цьому напрямку зараз ви почали мені озвучувати дану ситуацію. Я запросив вас, представників, там, де проблеми є, і на цю тему будемо говорити. Припиніть переслідувати Черняховського. Ті, хто не хоче в АТО, мобілізація була, він ховається. <laughs> Ну, це не до мене, це питання, це не плакат я бачив. Прочитав зараз. У мене є чітка впевненість, що стосується не тільки охорони і захисту міста Києва, а захисту нашої держави. І в цьому напрямку виключень не може бути. Багато людей звертаються, якісь там зробити для того, щоб вони не їхали, мобілізація була. Є мобілізація, і тут виключень не може бути. Кожна людина повинна виконувати свій громадянський долг. Це що стосується Черняховського. Я думаю, що на цю тему не багато втрачати час. Я хотів би, щоб ми поступово, крок за кроком, зараз тут присутні заступники, профільні заступники, крок за кроком розглянули, у нас не так багато часу, не більш ніж година, ми за цей час повинні розглянути кожне питання. Якщо ми не зможемо зараз знайти відповідь, це доручення, і ми повинні визначити сроки, в які ми можемо дати вам чітку відповідь, коли ми вивчимо це чи інше питання. Будь ласка, починаємо.
Михайло Ефімович,
Доброго дня. Мене звати Лідія Гончаренко, голова громадського об'єднання «Барви життя», активістка проти незаконних забудов. Ми об'єдналися проти забудови Цеховського. Це було на самому початку, багато активістів, ви знаєте, ця людина незаконно захоплювала земельні ділянки. Я була у вас на прийомі по своєму об'єкту, це Жилянська 120Б. Там було проведено сквер, це було в 2014 році. І весь цей час на цей маленький клаптик землі на Жилянській 120Б, 120В здійснюються напади. Тобто ми постійно вимушені люди, я там живу, вимушені виходити і боронити цю територію, на якій вже проведено сквер.
Неодноразово зверталися з тим, щоб було облаштування скверу, щоб виділили кошти на його облаштування, тому що Київзеленбуд дає відписки, що його немає на балансі, цього сквера у них, хоча по рішенню сесії Київради там чітко написано, що він передається на баланс. Просимо вас звернути на це увагу і нарешті в цьому році облаштувати той маленький шматочок землі, щоб Войцеховського банда не захопила, тому що об'єкт по Жилянській 120Б, який побудований без жодного документа, який побудований на самозахопленій землі, там зараз знаходиться якийсь отель. І я звернулася в прокуратуру, заведено відкрито кримінальне провадження у грудні на осіб, які там працюють і ведуть комерційну діяльність. Може б оте приміщення семиповерхове віддати під реабілітаційний центр воїнів АТО або під якийсь дитячий центр, яких не вистачає в нашому місті. Чому особи так зухвало себе ведуть? І я все-таки вважаю, що ви, як голова міста, повинні звернутися. Це була б велика подія для міста, оте семиповерхове незаконне споруду, взяти її просто місту передати. І друге ще, у нашому дворі є також об'єкт комунальної власності, це Саксаганського 127В. Там був раніше приміщення ЖЕК Ліфтова, це двоповерхове приміщення. Я зверталася неодноразово, щоб це приміщення залишилось в комунальній вартості. Раніше від особи, від Войцеховського хотіли його знести, ми не дали жителями. Зараз до мене звернулася заслужена артистка України Недашковська Раїса Степанівна. Вона просить, ну як до голови громадського об'єднання, просить створити музей народних митців. Є дуже багато, я показала Семенікіна Людмила, це людина з міровим іменем, 91 рік, в якої там костюми і все дома зараз міль їсть, це такі шедеври і все. Щоб створити в цьому приміщенні, може, музей. Ми зробимо як громадськість все можливе, щоб допомогти, тому що це приміщення зараз продадуть комусь і все. Я вас дуже прошу звернути на це увагу, я дала заяви з цього приводу, і ми просимо, щоб ви відреагували на них, як керівник міста.
Як вас звати ще раз?
Лідія Гончаренко.
Лілія, хочу вам щиро подякувати за вашу позицію. Що стосується першого питання, дійсно, я звертаюсь до вас допомагати, тому що такої нахабності, як пан Войцеховський, я такого ще не бачив. Незважаючи ні на що, він не боїться нікого. Знаєте чому? Тому що роздає, кажуть, не квартирами, а етажами. Прокуратура, міліції там і інші. Ще раз хочу підкреслити вашу увагу. Якщо йде незаконне будівництво, негайно Припиняйте його своїми силами, інформуйте поліцію і міську адміністрацію.
Поліція приїжджає, нічого не робить, стоїть.
Будь ласка, будь ласка, міську адміністрацію.
Я зразу біжу в Шевченківську, все, але зупиняють реально тільки жителі.
Виклик.
Ми просимо просто цю територію облаштувати і закінчити. Ми не дамо там і забрати це приміщення, все.
У нас ми зносимо там ті, як там називаються, сваї, які там вбивають для того, щоб це будівництво не відбувалося, тому що там взагалі дійсно без будь-яких документів починається будівництво, потім починають ще обманувати мешканців, які там купують, людей, які купують там квартири. В цьому напрямку в мене є, Дмитрій, можете прокоментувати?
Скажите, пожалуйста, на каком этапе там находится строительство? На этапе какого этажа?
Ну, ні, там справа в тому, що побудовано в часи Майдану, нам били вікна, там мене з машиною чуть не перекинули. Побудовано семиповерхове приміщення, міліція повністю стояла на стороні бандитів, нас відтісняли, воно побудоване вже. Але воно абсолютно висить в повітрі, вони програли всі суди, це комунальна власність, там стояв історичний будинок, і він до сих пір числиться, що стоїть. Вони його знесли, той історичний будинок. Просто підніміть цю всю справу, подивіться, немає часу розповідати.
Сейчас я просто быстро прокомментирую. Поймите, что основной вопрос, что касается незаконного строительства, если он уходит дальше, чем второй этаж, то нам уже категорически сложно останавливать его. Во-первых, чтобы его снести, нужно как минимум потратить половину суммы от строительства, а в бюджете таких денег нету и не выделяют.
Воно зараз знаходиться, воно є комунальною власністю.
А как мы это можем доказать?
Я повинна за вас це вирішувати. Ми зупинили все, я завела кримінальні справи, відкрила, я наклала арешт на це приміщення, бандити його зайняли. Тобто у лютому ми з Єлькіною там наводили порядок, виганяли бандитів з цього приміщення, навіть Олена приходила.
Олександр Валерійович,
Чому жителі постійно там постійно?
дякую вам, Олександр Валерійович, у мене прохання. Ми робимо нашу наступну зустріч через тиждень, де запрошуємо вивчити це питання, що це за приміщення і форму власності.
Давайте я надам, принесу документи, ті, що...
Будь ласка, будь ласка. Спасибо, Олександр Валерійович, він профільний зам по цьому напрямку. У мене прохання вивчити це питання і надати алгоритм дій, що ми робимо. Добре? Що стосується облаштування скверу, також вивчити це питання, що там за сквер, якщо у нас не буде ніяких там зауважень, ми зможемо переглянути наш бюджет для того, щоб також...
Ну там півгектара маленька територія.
Дивіться, на ці питання, Дмитрій, візьми на контроль, на ці питання ми даємо на відповідь, чітку відповідь до наступної Коли ми зустрічаємося через тиждень. Добре?
Добре. І хотіла ще торкнутися питання переслідування громадських активістів. От ви згадали Віталія Черняховського. Я не знаю, що там про АТО, а справа в тому, що є он жінка, яку побили на Харківському, і бандитів не садять за це абсолютно. Ми ходили з акціями. А Черняхівський виходить, що зараз заведені відкриті кримінальні провадження за те, що він там когось побив, але всі були тут присутні багато на акції. Ми бачили, що в тому випадку, що абсолютно та людина накинулася на Черняхівського, якийсь там професор, це коли боролися за вирубку дерев в Олександрійському сквері. І зараз просто кримінальне провадження відкрите, і він висить в розшуку на сайті МВС по тій справі, а не по АТО. Я по те, що там йому вручали повістки, не знаю. Тому я хочу звернути вашу увагу, щоб ви також, як голова міста, може якось в цій справі, щоб не переслідували громадських активістів, а все-таки прокуратура звертала увагу на тих людей, які б'ють громадських активістів, тому що вони ходять і нічого з ними не роблять, з тими людьми. Все, дякую.
До речі, я дякую вам за це. Я прямого контролю не маю не на прокурорів, не на міліцію. Це вертикаль з одного боку генерального прокурора, з іншого це Міністерство внутрішніх справ. Але тим не менш, однозначно, якщо є такі, мені, будь ласка, факти, для того, щоб я передав всі ці факти до вивчення. Я почав нашу розмову перше, верховенство права. І не може бути політик ти, чи може бути громадський активіст, якщо ти порушуєш закон, повинен відповідати по закону. Тут виключень не може бути.
Ну, я ж...
І в цьому напрямку я з вами погоджуюсь. Будь ласка, якщо у вас є, я вам зможу допомогти з цими зверненнями. Я особисто, якщо вони не доходять з вашої сторони, я буду звертатись і до, зараз у нас новий керівник міліції, до нового керівника міліції і також до генерального прокурора. Так, по цьому питанню, будь ласка.
Значить, я представляю тут громаду, яка бореться з <clears throat> будівництвом по Саксаганського 111, яке загрожує розташованим поруч об'єктам культурної спадщини, будинкам 109 та 113А по Саксаганського, по вулиці Саксаганського. Значить, я можу ще раз показати, у нас на Саксаганського 111 був такий от будинок двоповерховий, який побудований наприкінці 19 століття. В ньому в 1905-1907 році проживала родина Грушевських, сам Грушевський, як це написано, цей будинок був внесений в звіт пам'яток та історії та культури України. Зараз від цього будинку залишилися одні руїни. Справа в тому, що це був дуже старий будинок, в ньому не було навіть підвалу. Зараз на цьому місці міжгосподарська асоціація «Аркор» збирається Будувати, як вони кажуть, триповерховий будинок, але з підвалом трьохметровим. І на десь 90 свай вони заклали в проект глибиною 12 метрів. Тобто тут має бути котлован. Під час облаштування цього котловану та облаштування свай з сусідніми будинками, а сусідній будинок прилягає стіна в стіну, може статися те саме, що сталося в будинку по Жилянській 120Б в 2007 році. Тобто будинок тріснув той по діагоналі під час облаштування свай при незаконному будівництві будинку на Саксаганського 118. Значить, яка в нас з цього приводу ми вже писали неодноразово заяви до новообраного Київського міського голови. Перші чотири заяви, в кожній з яких ми просили нас прийняти, ми подали під час його призначення на цю посаду 25 червня 2014 року. Значить, в цих заявах ми просили допомогти нам розірвати договор оренди прибудинкової території, з цим ми вже справилися без вас, Віталій Володимирович, за допомогою земельної комісії та депутатів Київської міської ради. Далі ми просили вас звернутися до прокуратури стосовно перевірки легітимності приватизації будинку та земельної ділянки. Зараз вже пізно, тому що прокуратура вже позбавлена цих прав, там вийшли сроки позовної давності. Ще ми просили, подавали заяву щодо неналежного виконання своїх обов'язків виконуючим обов'язки начальника головного управління, начальника управління охорони культурної спадщини Київської міської державної адміністрації Дігтярем по виводу цього будинку з переліку об'єктів культурної спадщини. Це вже теж пізно, Дігтяр вже зараз очолює і піклується охороною культурної спадщини всієї України. Далі ми вам писали нагадування в вересні 2014 року, щоб ви з нами зустрілися. Я два рази підходив до вас під час сесій Київської ради з цим проханням, показував ці малюнки, розповідав, що треба з мешканцями зустрітися, тому що мешканці просили мене написати до вас ці заяви. Значить, ви мені давали телефони своїх помічників, які почали потім влаштовувати чехарду, ми приїдемо, перевіримо з комісією. Була дійсно комісія, комісія подивилась, написала ГАСК, просимо відреагувати і на тому все. Значить, зараз ситуація там наступна. По-перше, навколо Да. Так, що я хотів сказати відносно прийому, що все ж таки ви обраний міським головою, і це не той випадок, коли ви були боксером і могли раз на рік вибирати, з ким ви зустрічаєтесь. Ваш обов'язок зустрічатися з мешканцями, коли вони того просять. Значить, крім того, у нас є ще така недоступна людина, як начальник управління Департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища Белоцерківець. В 2015 році, ще в квітні 2015 року, ми подавали до вас заяву з проханням нас прийняти. Я приходив до вас на прийом, вас в той час не було. Досі нас не запросили на прийом. Що зараз можна зробити в правовому полі, як ви кажете? Значить, по-перше, навколо цього будівництва, яке намагаються вести, побудовано паркан, який захоплює територію вздовж тротуару, яка не є в оренді або в власності у власників цієї земельної ділянки, де вони збираються проводити будівництво. Тобто паркан встановлений незаконно. Вони нам показують картку на порушення благоустрою. Недавно ми отримали неформальну інформацію, я з цього знов-таки написав запит до вас 18 січня до департаменту міського благоустрою, тому що ця картка на порушення благоустрою нібито взагалі не видавалася, а була забудовниками підроблена. Тобто хотілося б отримати відповідь, чи ця картка підроблена була, але якщо навіть не підроблена, вони не мали права облаштовувати паркан, прикриваючи тротуар. Тобто, що перше можна зробити з департаментом міського благоустрою, це знести цей паркан і заставити їх поставити паркан навколо тої ділянки, які вони мають. Це перше. Значить, неформально ми розмовляли в департаменті міського благоустрою, в департаменті земельних ресурсів, і вони нам розповідають приблизно наступне. В департаменті міського благоустрою нам розказують, що вони не можуть встановити без земельних ресурсів. Тут є представник земельних ресурсів? В департаменті благоустрою вони нам розповідають, що вони нам не можуть встановити межі земельної ділянки без департаменту земельних ресурсів. В департаменті земельних ресурсів розповідають, що не можуть зносити паркан без департаменту благоустрою. Тобто перше в мене прохання помістити цих двох керівників департаментів в одну кімнату і хай вони домовляться, не випускати, поки вони не домовляться, що вони можуть зробити з цим парканом. Хай вони разом приїдуть на місце, подивляться, встановлять межі цього земельної ділянки і значить, Приймуть міри для знесення цього паркану. Друга, нещодавно була вам знов подана заява в зв'язку з наступним. Справа в тому, що, як я вже казав, це будівництво на цьому місці з облаштуванням котловану свай загрожує поруч розташованим об'єктам культурної спадщини. Значить, згідно до статті 6 частини, значить, пункт 6, частина 1 статті 6 Закону України про охорону культурної спадщини до повноважень органу охорони культурної спадщини Київської міської державної адміністрації належить забезпечення захисту об'єктів культурної спадщини від загрози знищення, руйнування або пошкодження. І тобто департамент управління охорони культурної спадщини має повноваження видати припис на зупинення будівельних робіт на цьому місці. Ця заява ми подавали до вас ще 17 грудня 2015 року з проханням видати припис на ці роботи, на зупинення цих робіт, і досі знов-таки на це ніяк прореаговано не було. Значить, отакі два основні питання. Значить, тобто, перше, ми просимо дати доручення департаменту благоустрою та земельних ресурсів розібратися з тим, як стоїть забор, і щоб він був поставлений так, щоб навколо земельної ділянки, а не захоплював на протязі двох рік тротуар. Чому ми саме на цьому наполягаємо? Без цього вони, якби сам забор стояв на місці відразу, ця фірма не могла б навіть розрушити цей будинок. І друге, надати доручення департаменту охорони культурної спадщини згідно всіх повноважень по закону видати припис на зупинення будь-яких будівельних робіт.